Без страховки і внесків. Безкоштовна медицина існує. Доведено у Шотландії.
Як страховка, як такої в Шотландії немає. У них вся медицина безкоштовна.
Безкоштовно, але довго. Хочеш до лікаря – чекай місяці, а то й півроку.
Черга може бути на прийом десь до півроку, рік.
Фармацевти замість лікарів. Все про медичні консультації у місцевих аптеках.
Основні ліки, які в нас є для вирішення проблеми ГРВІ, вони є в доступі і в супермаркетах, і в аптеках.
Все про плюси і мінуси медицини в Шотландії в MED+ Страхування. Безкоштовна медицина. В лікарнях шотландці ні за що не платять і навіть ліки отримують задарма, незалежно від статусу, посади і зарплатні. В медзакладах всі пацієнти рівні. Рахунки хворих сплачує Національна служба здоров'я. Вона фінансується з загальних податків, тож кожен платить скільки може, а послуги всі отримують однаково. Тут не існує поняття хабаря чи вдячності лікарю. Єдине, що служба здоров'я не покриває – стоматологічні і офтальмологічні послуги. Це якщо пацієнту більше 18 років.
Плюс до того, що ліки безкоштовні, якщо ви знаєте, в нас в Україні великий чек на лікування навіть ГРВІ, тут ви цього не відчуваєте.
Медичну систему Шотландії можна було б назвати ідеальною, якби не один суттєвий мінус – вона перевантажена. В медзакладах не вистачає ліжкомісць і лікарів, тож черги і несвоєчасне лікування – це реальність країни. Різні уряди в останні роки намагалися вирішувати цю проблему, але поки суттєвих результатів досягти не вдалося. GP – сімейна медицина. Жителі Шотландії згідно з законом закріплені за певним медиком. Сімейних лікарів тут називають GP, скорочено від General Practitioners. В перекладі лікар загальної практики. А от тим, хто прибуває в Шотландію на проживання, перше, що потрібно – знайти собі сімейного лікаря. От тільки зробити це буде нелегко, адже списки пацієнтів у місцевих клініках сімейних лікарів переповнені.
Якщо це плановий прийом, то це тільки через GP. Якщо у вас екстрена ситуація, то ви можете викликати собі emergency, невідкладну допомогу.
GP – лікар багатопрофільний. Він зобов'язаний консультувати з усіх питань – від зубного болю до запалення легенів і серцевого нападу. Зазвичай практика для GP – консультація за телефоном. Роблять це, аби людина, стан здоров'я якої не є загрозливим, узагалі не приходила на прийом.
Якщо потрібна якась додаткова допомога, сімейний лікар направляє до спеціаліста. Так як спеціалістів не вистачає, черга може бути на прийом десь до півроку, рік, якщо це не екстрена ситуація.
Саме через черги домогтися від GP направлення до вузького фахівця одразу вдасться лише в разі тяжкого перебігу хвороби. У більшості випадків він щосили боротиметься із хворобою самотужки. Так побудована система.
Якщо сімейний лікар розуміє, що сам не впорається, лише тоді дає направлення до вузького спеціаліста. Та навіть при тяжких хворобах пацієнт чекатиме прийому місяці.
Ми звернулися до нашого GP, сімейного лікаря. Він направив нас до педіатра. Прийом у педіатра у нас був назначений через півроку. Ми потрапили до педіатра. Педіатр назначив нам ультразвукове дослідження, яке ми пройшли через 2 місяці після прийому.
Не поспішає GP виписувати направлення на обстеження і аналізи крові. На ці послуги черга не менша, ніж до вузьких спеціалістів.
Якщо вам потрібні якісь аналізи, якісь додаткові обстеження, і ви не хочете чекати, то є приватні, в яких ви можете заплатити і отримати медичну допомогу.
Аптеки як амбулаторії. Згідно урядової програми, фармацевти аптек, які входять до служби надання екстреної допомоги громаді, можуть консультувати і лікувати людей з легкими захворюваннями та поширеними станами. Так, у аптеці клієнт може отримати консультацію щодо застуди чи герпесу, запалення горла, діареї, шкірних інфекцій або ж інфекцій сечовивідних шляхів у жінок тощо. Ця спеціальна урядова програма покликана зменшити навантаження на сімейних лікарів.
Без рецептів надаються ці ліки, які знижують температуру, знімають біль для горла, для носа. Основні ліки, які в нас є для вирішення проблеми ГРВІ, вони є в доступі і в супермаркетах, і в аптеках. Для вирішення якісь проблеми зі шкірою незначні, протиалергічні засоби, також все в вільному доступу.
Навіть якщо у пацієнта закінчаться медикаменти, які йому призначив сімейний лікар, а потрапити до нього у найближчий час немає можливості, фармацевт може надати один цикл ліків без рецепта. Це можливо завдяки єдиній електронній базі, де є всі відомості про хворого. Та найчастіше призначення шотландських лікарів – це парацетамол, який можна придбати і без рецепта.
Парацетамол або ібупрофен, який ви можете в вільному доступі купити як в аптеці, так і в супермаркеті, але якщо їх вам виписав GP, то вам нададуть їх безкоштовно.
Парацетамол як панацея. Його в країнах Сполученого Королівства, Великої Британії та Північної Ірландії призначають чи не при всіх станах. При всіх болях і проблемах вам спершу порадять саме його, і ним пацієнт рятується, доки кілька місяців чекає прийому до вузького спеціаліста або ж на планову операцію. Швидка і невідкладна допомога. Швидку допомогу в Шотландії варто викликати лише при невідкладних ситуаціях, наприклад, при підозрі на серцевий напад або інсульт, серйозних ускладненнях дихання або сильній кровотечі. У разі надзвичайних ситуацій тут телефонують за номером 999.
Вас спитають, які у вас проблеми. Потрібно детально описати свою ситуацію. Якщо вона не потребує невідкладної медичної допомоги, то вам порадять звернутися до GP.
Якщо ситуація не потребує екстрених реанімаційних дій, пацієнти мають дзвонити за іншим номером 111.
Тут вас вислухають, нададуть або консультацію по телефону, або направлять до найближчої лікарні невідкладної допомоги.
Якщо вам потрібно негайно потрапити до травмпункту або до пункту прийому невідкладної допомоги, то ви можете добратися самостійно. Є лікарні, які приймають, ви приїжджаєте, вас приймають і в першу чергу роблять огляд, беруть аналізи, визначають, яка проблема. Після цього вже, якщо потрібна госпіталізація, госпіталізують. Якщо не потрібна госпіталізація, виписують рецепт або надають рекомендації, куди звернутися.
Варто бути готовим, що в лікарні доведеться чекати кілька годин. В коридорах пацієнти з переломами, блювотою, температурою та гострими болями. Всіх приймають в залежності від гостроти стану. Та якщо пацієнт дочекався своєї черги і потребує екстреної допомоги чи госпіталізації, найкраща медична допомога забезпечена. Додамо, що будь-яка людина, яка перебуває на території Шотландії, отримує невідкладну медичну допомогу безкоштовно. Стоматологія і офтальмологія. Стоматологія і офтальмологія – чи не єдині послуги, які дорослим не покриває Національна служба здоров'я.
Але прийом у окуліста буде безкоштовний раз на півроку. Люди можуть прийти, перевірити свій зір.
Хоча візит до офтальмолога безкоштовний, лінзи й окуляри і за необхідності лікування сплачує пацієнт. Стоматологія є безкоштовною лише для дітей до 18 років і соціально незахищених верств населення.
Для отримання безкоштовної або більш дешевої стоматологічної допомоги у них велика черга. Єдине, що безкоштовні пломби на кутні зуби будуть сірого кольору. Якщо ви хочете отримати білі, то треба буде доплатити десь 80-100 фунтів за одну.
Медстраховки. Шотландія – одна з небагатьох країн, яка є прикладом того, що успішну систему охорони здоров'я можна створити без обов'язкового медичного страхування.
Страховка як такої в Шотландії немає.
Спектр послуг, що покриває Національна служба здоров'я, дуже широкий. Це первинна і спеціалізована допомога, вакцинація, пологи, скринінги стану здоров'я, лікування хронічних хвороб. Місцевим не доводиться самостійно оплачувати й госпіталізацію, ліки, невідкладну допомогу, трансплантацію, паліативну допомогу та візити патронажної медсестри.
Всі записані в якусь клініку. Якщо в них є якісь порушення зі здоров'ям, то там уже в них іде окремо прийоми, які їм реєструють окремо до спеціалістів.
Шотландці задоволені своєю системою охорони здоров'я. Це підтверджує той факт, що додаткову медстраховку купує менше 10% громадян. І вона переважно стосується стоматологічних та офтальмологічних послуг і можливості швидше потрапити на прийом до лікаря. Ну а тепер традиційно переходимо до підсумків. Спершу про мінуси медицини в Шотландії.
Чи не єдиний мінус медичної системи Шотландії – її перевантаженість. Черги до вузьких спеціалістів відтерміновують своєчасне лікування пацієнта, але в екстрених випадках допомогу нададуть без зволікань. Плюси медицини в Шотландії. Перший і головний – шотландці не переймаються за фінанси. Коли хворіють, від аналізів до ліків – все оплачує держава. Ще одна перевага полягає в тому, що для громадян інших держав, які перебувають в Шотландії, передбачене безкоштовне надання екстреної медичної допомоги. І закривають топ-3 плюсів місцевої медицини фармацевти. Їм тут дозволено призначати лікування у разі легких і поширених недуг. Це дозволяє не чекати візиту до лікаря.